Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний лютневий ранок. Мінус 6 показує мій телефон. І каже, що сонячно, але не дуже сонячно, я <laughs> не бачу. Щось дятли розстукались. Сьогодні в нас вже 8 лютого 2025 року. Субота. Ми з Максиком, як завжди, на прогулянці. Автобус людей повіз. Може, комусь ще на роботу потрібно, може, кому куди і потрібно. Так, як пройшла ніч у Харкові? Все як завжди. Ні, бувало хуже, бувало краще. Але тривоги були. На жаль, відбії були, на щастя. Вибухів гучних не чув. І це гарно. І дякуємо Богові. Бачите, субота, хтось на шкільному майданчику, хтось з собаками гуляє. Легенький вітерець, морозець. І це гарно, тому що може крига стане на водоймах. І поїдемо на риболовлю рибу ловити. Ладно, усім гарної суботи, гарного дня, гарної погоди. І на вулиці, і вдома. Головніше за все погода у домі. Все, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, ну і звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, гарного дня. Пока.